Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – історичний час. Історичний час є часовою характеристикою історичного процесу. Він має три стани – минулий, теперішній та майбутній. Всі ми перебуваємо в теперішньому сьогоденні, звідки спостерігаємо за минулим та намагаємося спрогнозувати майбутнє. Щомиті наше теперішнє перетворюється на минуле. Минулим став наш сніданок перед заняттями, похід до школи і навіть перший урок. Тож усі ці речі можна досліджувати в історичному плані. Це стало підставою для появи вислову «Історія твориться сьогодні». Допомагає вивчати та обліковувати час спеціальна історична дисципліна, яка називається хронологія, від грецьких «хронос» – час і «логос» – знання, наука про час. Для того, аби орієнтуватися в часі, необхідна точка відліку. У хронології її називають ерою, тобто відлік років від конкретної події. Найчастіше його обирали на основі визначної події. Наприклад, у цивілізації майя відлік часу починався з моменту, який сьогодні визначаємо як 13 серпня 3113 рік до нашої ери. Вчені припускають, що саме в цей день відбулися великі катаклізми, які запам'яталися народу майя. Натомість у Єгипті відлік часу розпочинався від початку правління кожного фараона, а давні римляни згодом рахували час від заснування міста Рим від 21 квітня 753 року до нашої ери. Нині майже у всьому світі вихідною точкою, тобто датою, від якої розпочинається наша ера, є умовний рік народження Ісуса Христа. Усе, що відбулося до народження Ісуса Христа, називають подіями до нашої ери. При встановленні ж дат до нашої ери пам'ятаємо, що роки тут треба рахувати у зворотній послідовності. Щоб полегшити облік часу, люди виокремлюють рік, кожні 100 років домовились називати століттями, кожні 1000 років – тисячоліттями. Для позначення років використовують арабські цифри, а для століть і тисячоліть – римські. Як рахувати час? Пам'ятаймо, кожне нове століття чи тисячоліття починаються з першого року, а закінчуються сотим тисячним. Водночас при встановленні дат до нашої ери роки треба рахувати у зворотній послідовності. Як же визначити номер століття? Для цього нам потрібно подивитися на останні дві цифри певного року. Якщо це не нулі, додаємо до першої одиничку. Наприклад, 476 рік. Дві останні цифри 76, не нулі, тож до першої додаємо одиничку. Виходить, 476 рік – це п'яте століття. Проте, якщо останні цифри – це два нулі, це правило не працює.
Це значить, що це останній рік зазначеного століття. 400 рік – це останній рік IV століття. Ще важливо пам'ятати, що нульового року в історії взагалі немає. Складаючи загальну суму років, потрібно від результату відняти один рік. Наприклад, якщо якась подія відбулася в 300 році до нашої ери, то можна визначити, скільки минуло років від тієї події до наших днів. Отримуємо 300 плюс 2023 мінус 1. Ще одна задача. Видатний римлянин Октавіан Август з'явився на світ у 63 році до нашої ери, а помер у 14 році нашої ери. Нам потрібно виконати розрахунки, щоб дізнатися, скільки прожив Октавіан Август. Для цього нам потрібно 63 роки до нашої ери додати 14 років нашої ери і відняти 1. Виходить, Октавіан Август прожив 76 років. Історики розташовують усі факти і явища в упорядкованій часовій послідовності або хронологічній послідовності. Це спрощує роботу, однак подій набирається настільки багато, що працювати з ними все ще непросто. Тому історики виділяють історичні періоди. Сучасні дослідники пропонують таку періодизацію світової історії. Історія стародавнього світу від появи людства й до кінця V століття, історія середніх віків від кінця V до кінця XV століття, історія нового часу від кінця XV до початку ХХ століття і новітня історія від початку ХХ століття і до сьогодення. Через те, що стародавній світ охоплював занадто великий відтинок часу, його прийнято поділяти на дописемний період та історію давніх цивілізацій. Як бачимо, історичний час – це просто, а я вам дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.